Отже, повертаємось до ефіру і відразу до ситуації на Харківщині. Евакуацію розширюють у Куп'янському районі. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Каже, ситуація вкрай важка, бо їй точиться фактично за село Кіндрашівку. Воно принципове для захисту усього Куп'янська. Відтак було ухвалено рішення вивести лікарні. Разом з тим у місті перебуває 1600 людей. Синєгубов додав, що 90% кабів, які випускають окупанти по Харківщині, летять саме на Куп'янськ. Усе частіше росіяни застосовують тактику подвійних ударів. З нами на прямому зв'язку Володимир ФОКІН, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане ФОКІН, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з оперативної ситуації. Як на вашому відтинку фронту?
Відповідно, в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, а нагадую, це Борівський напрямок, за останню тільки добу ворог здійснив більше 30 спроб штурмових дій. Відповідно, намагається проводити штурмові дії по всій смузі відповідальності бригади. Основні напрямки головних зусиль ворога залишаються без змін. Відповідно, це населені пункти Новоєгорівка та, відповідно, населений пункт Копанки, рядом поруч з Першотравневим. Так само важкою ситуацією залишається на нашому правому фланзі в районі Рідкодуба та Карпівки. Ворог так само працює, як і працював, відповідно, завдає майже щодня ударами кабами по нашим логістичним маршрутам, відповідно, по нашим переправам через річку Оскіл, що можуть досягати за один день до 10 ударів відповідно. Тим самим намагається порушити нашу логістику і, відповідно, не тільки нашого підрозділу. Так само слід додати, що ворог активізувався і тільки щодня нарощує, відповідно, кількісно удари FPV-дронів на оптоволокні, що так само ускладнюють, відповідно, логістику силам оборони України. Залітають без проблем на 10-15 кілометрів в глибину і намагаються завдати ураження, відповідно, по нашій техніці.
Володимире, пропоную обговорити все по пунктах про те, як намагаються атакувати, і частота, і кількість людей. Але ми вже показали ось це дуже красиве відео від 3-ї окремої штурмової бригади. Там, зокрема, враження самохідної артилерійської установки «Нона» і знищення ворожого розрахунку. Наскільки складно спіймати артилерійські установки?
Насправді, якщо ми говоримо про спіймати артилерійські установки, то це дуже складно. Відповідно, і глибина велика, засобів РЕБ у противника так само вистачає, відповідно, їх щільність дуже велика, і він непогано маскує свої артилерійські засоби. Але все ж таки рівень підготовки особового складу наших розрахунків FPV та розрахунків розвідки дозволяє нам, відповідно, вражати артилерію противника і тим самим зменшувати тиск на найважливіший елемент у війні – це на нашу піхоту.
Так, ну я тут не дуже можу роздивитися, але от якщо говорити про САУ «Нонна», це що, з одного дрона її знищили чи ні? Чи там треба кілька, щоб взяти таку ціль?
Відповідно, все залежить від того, куди саме йде влучання дрону і який саме тип боєприпасу. Можливо, навіть з одного FPV-дрона знищити, так, не питання, саушку, навіть танк можна, якщо дійсно гарно влучити, відповідно, у вразливе місце, то можна вивести з ладу або повністю знищити навіть за рахунок одного FPV-дрону.
А ось тут кадри є влучення FPV-дроном по тарілках на вишці. Це і є реби, чи це ви знищуєте зв'язок? Що це відбувається і наскільки росіянам тоді складно чи легко поновити його?
Ну, насправді війна – це комплекс заходів, велика кількість різних компонент. Одна з найважливіших, так дійсно, це є зв'язок. Відповідно, це і можуть бути ретранслятори для радіостанцій, і так само це можуть бути засоби для того, щоб передавати інтернет-зв'язок, що також дуже важливо. Таким чином ми намагаємося щодня влучати дані засоби, дані, як ви виразились, тарілки, відповідно, антени різного типу, тим самим погіршуючи зв'язок для противника.
Ні, бо там є тарілки, а є щось взагалі з якихось палок примотане скотчем. Ну я ж розумію, що воно може то і з палок, але працює.
Це можуть бути так само, окрім того, що ми говоримо про інтернет-зв'язок та про радіозв'язок, це можуть бути антени для керування тими самими дронами, це ретранслятори і для FPV-дронів, і відповідно для розвідувальних дронів типу Mavic та їх аналоги.
Хоч і з палок, але працює і треба знищувати. Володимире, ось давайте поговоримо про загалом ситуацію по фронту. Ви сказали, що за добу 30 атак. Ну це більше, ніж атака на годину. Наскільки вона масована, скільки вона триває і взагалі як вона зараз виглядає? Чи застосовують росіяни на вашій ділянці фронту техніку, чи це йдуть пішки, чи мотоцикли? Як це, наскільки масовано і наскільки інтенсивно?
Через велику ефективність контролю логістичних шляхів ворога, відповідно, на техніці зараз у нього немає можливості проводити наступальні дії. Проте він щодня намагається майже щодня відновити свої, відповідно, переправи через річку Чорний Жеребець і, відповідно, відкрити для себе можливість все ж таки перейти у наступ на техніку. Все інше загалом це штурмові групи, відповідно, працюють в піших порядках на нозі, можуть працювати в один ешелон, відповідно, це штурмова група, яка складається від 2-3 до 5-8 військовослужбовців. Або ворог так само може працювати в декілька ешелонів. Відповідно, таких груп на один напрямок, на одну нашу позицію може бути 2, 3 до 4. Такі штурми щодня, це знову ж таки показує нам, що у ворога проблем з особовим складом наразі великих немає. Проте, знову ж таки, і кількість FPV-дронів та скидів, які використовує ворог, дуже-дуже значна, що також ускладнює, відповідно, ведення бойових дій, ускладнює умови.
Бачите, це цікаво, тому що всі наші військові, з якими ми говоримо, кажуть, що нема проблеми з особовим складом. Росіяни ж між тими, російські воєнкори поширюють відео, де там слізно плачуть їхні військовослужбовці, що от спіймали, загнали кривих, кульгавих, усіх забирають з шпиталів і кидають в штурм. Але ну от вони є. Скільки їх таким чином за добу приходить, якщо ви кажете, що в кожній хвилі може бути 3-4?
За добу на нашу смугу відповідальності це може бути абсолютно різна кількість. А загалом це може бути 30-40 чоловік, може бути до 100, відповідно, це рота. Ну але ж не слід забувати про те, що смуга відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади наразі становить близько 70 кілометрів. Це дуже велика смуга. Відповідно, і застосування сил та засобів ворога на такій великій ділянці дуже велике.
Володимире, спасибі вам велике за те, що знаходите час для наших включень. Щоразу ви мені щось розповідаєте таке, знаєте, освітнє про війну. Минулого разу це була плутанка про колючий дріт, сьогодні про антени. Дякую вам, Володимир ФОКІН, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був у нашому ефірі.